Сподіваюсь, інші також. Так. Так, добрий день. Ще добрий день, малята. Як у вас настрій?
Добре.
Добре, так? Працювати налаштовані? Так?
Так.
Так, у мене, у мене також добрий, гарний настрій. Я вам показую. Ось. Супер. Значить, давайте будемо працювати. Так. Відгадайте, будь ласка, загадку. Так, відгадайте загадку. У морях і річках живе, але часто по небу пливе. А як набридне їй літати, на землю вже падає. Вікторія Вікторовна, що у нас там?
Ви бачите щось?
Ні, стоїть. У мене все на місці.
Картинка мешканці водойом.
Так.
Мешканці во- водойм.
Да.
Мгм. Далі, далі, давайте. Інтернет не якщо, шановні батьки, вибачайте, якщо буде трішечки.
Угу.
Так, все. Так, да, так. Давайте ще раз. Так, що, як ви гадаєте, щ- про що йшла мова в загадці?
Вода.
Про що? Тимурчик?
Вода.
Про воду, а вже ж, про воду.
Вода.
По воду.
А скажіть, будь ласка, а для кого потрібна вода? Давайте так, трішки,
А всі діти.
Для всіх.
Для всіх.
ну, ну, а хто, а хто це всі в такому разі, я вас запитаю? Для кого для всіх?
Люди смили.
Звір.
Ми, люди.
Для рослин, для рослинок потрібна е, водичка?
Так. Да, да.
Лош.
Так, потрібно. Ось у нас випливають. А ще, а ще рослини, ще кому потрібна вода?
Так. Для людей.
Для людей, для тварин і для людей, так?
Па.
Так вони.
І
А ну, супер!
Так.
Так, рослини, тваринам і людям.
а собака.
Всім потрібна вода. Без води ми не можемо жити. Так? Ой, давайте розглянемо тепер макет нашої землі. Погадайте, як він називається? Що це в нас крутиться?
Глобус. Глобус.
Глобус, молодці, молодці.
Да. Это простой.
А вода на глобусі яким кольором позначена?
Я сделаю.
Синім.
Синім.
Синім. А бага- як ви гадаєте, чого більше на глобусі і на планеті нашій води чи, чи суші?
Сьогодні сьогодні держава.
Води.
Води. А вже ж води. Вода буває у нас яка? Прісна та,
На.
та солона.
На.
Так? А давайте тепер пригадаємо. <clears throat> Так, далі, наступна картинка. Скажіть мені, будь ласка, а які ви знаєте водойми?
Річка.
Оце що нам, що у нас на малюнку, малятка?
Поле. Поле.
<laughs> Що на малюнку? Як ви гадаєте?
Озеро. Озеро. Озеро.
Оз.
Озеро, молодці.
Озеро.
А ще озеро. А ще що може бути? Що ще може відноситися до водойм? Озеро ще. О- Оце що таке?
Річка.
Річка. Річка.
Річка. Молодці, річка. А ще що? Як ви, хтось там?
Так.
Оце таке
Поле.
Море.
Е.
Море.
море або океан. Зупиніть, будь ласка, зараз нам цю картинку і скажіть, будь ласка, мені, а де у нас солона вода, а де у нас прісна вода? В чому? Давайте.
Море. Море.
Море.
Море та озеро.
Ульяна, в морі солона і в океані.
Соленая вода.
Угу. Тимурчик,
Соленая вода.
<laughs> молодець, Ульяна. В морі соли, сольона вода, а в річках та озерах яка?
Ну. Вісла.
Прісна. Супер, супер, розібралися. А тепер іще одну загадку відгадайте, будь ласочка. Живе у воді вона, зловиш, витягнеш, помре вона.
Ка.
Що це може бути? Що це може бути?
Рыбка.
Риба.
Рибка. А давайте подивимося, які ж саме рибки у нас у річках живуть та озерах. Давайте переглянемо. А ви мені будете допомагати. Добре? Це що? Як ця рибка називається? Хтось знає?
Пляж. Пляж. <laughs>
Карась. Давайте, давайте всі разом скажемо.
Карась.
Ала.
Карась.
Карась.
Карась. А це що?
Карась. Сами.
Нет, карасик не с усами.
Наступна рибка яка?
Сом.
Сом. Молодці.
Сом.
Сом с усами.
Давайте повторимо і запам'ятовувати, бо далі у нас будуть.
Сом.
О, щука.
А це зупинка така що?
Пошла.
Щу.
Щука. Давайте повторимо. Щука. Угу.
Щука.
Щука. Молодці, щука. Запам'ятовуємо.
Так.
Наступна рибка у нас хто?
О.
Батьки, може, ви там знаєте?
О.
Рибалки.
Ні.
Короп. Давайте всі разом скажемо.
Короб, короб с усиками маленьким.
Короп.
Колоб.
Короп.
Короб.
Так, короп. Тимурчик, а це яка рибка? Як ти гадаєш? Як вона називається?
М.
Окунь.
Окунь. Давайте всі разом скажемо. Окунь. Так, а хто ж ще, а хто ж ще мешкає у нас е, крім цих е, рибок?
О. Окунь.
А ну відгадайте загадки. Має клешні, довгі вуса. Я сама його боюся. М-м.
Так.
Він щипає, мов гусак, ну а зветься щипака як?
Рак.
Рак.
Так, Русланчик?
Рака.
Рак, а не рак.
Рак. А ну-ка давайте перевіримо.
Говорят.
Правильно ви сказали? Рак. Рак. Разом сказали. Рак. Так, знову інтернет у нас.
Я скажи рак.
Так.
Рак.
Так, ви молодці, ви, ви, ви правильно сказали рак, малята. Інтернет трішки підвисає. Так. У нас рак такий є. Ага, ось він у нас. Так, а ще іншу загадку уважно слухаємо і відповідаємо. У водоймі проживає, цілий день пісні співає. Все зелене це малятко, воно зветься як малятко?
Як жабенятка.
Жабенятко. Так, зараз ми, зараз ми зупинимо відео.
Жаб.
І скажіть мені, будь ласка, давайте з вами поміркуємо. Риби можуть виходити на сушу?
Ні.
<laughs> Ні. А жабки з раками можуть виходити? Можуть. Так. Жабки з раками, вони можуть жити де? І на суші, так?
И воде.
І в воді. І в воді. А тепер, а тепер, добре, добре. Дивіться, якщо за рибок я вам казала, то за мешканців морів і океанів зараз будуть випливати картинки, а ви мені будете казати, а я буду вам згодна буду з вами або ні. Давайте наступну картинку подивимося.
А, море, да?
Так, зараз, малятка, приготувалися.
Море.
Так, а тепер кажіть мені, хто живе в морі? Це хто?
Дельфіни.
Дельфін, молодці. Це, це наш друг дельфін.
Дельфін, дельфін, дельфін.
Наступна картинка, хто у нас? Приготуй, приготуйтеся, будь ласка.
Акула. Акула.
Молодці. А це хто?
Кит. Кит.
Згодна, ви всі. А це?
Восьминіг.
Ні. Ні, ні, ні. Вон там зелений восьминіг. Так, давайте червоний. Це хто?
Краби.
А, молоді, молодці.
Краб.
А ось, а ось це, що таке за гарнюсінька така ви, ви, виходить зараз у нас? Вийде гарнюнька така цікава. Живе на дні морському.
Так, так.
Краб живе на дні морському. А ще у нас там, це що?
Да.
Кот. Молодці, так. Молодці, так. А зараз пропоную вам. Я бачу, ви балакаєте, молодці, всі хором, всі, я вами задоволена. Давайте трішки відпочинемо. Згодні? Давайте. Так, давайте разом з крабиком виконуємо всі вправи, які він вам каже.
Повертаєм, друзі, жваво головою вліво-вправо. Не лінусь, не відставай, плечики ти піднімай.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Чітко вправу ти роби, руки вниз і догори.
Смішний єнотик.
Скоро берег, ну а поки нахиляємося в боки.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Хвилі в морі не звертай, а гарненько присідай.
Слава рівна тваринки.
Розрахуйтесь по порядку, молодці, кінець зарядки.
Я потрапив.
Так, хто зайвий?
Молодці!
Круто.
Ну що, вам, вам сподобалася руханка? Сподобалася руханка з крабиком?
Так.
Так?
Так.
Так, ну давайте будемо продовжувати. Так, зараз ми з вами пограємо у гру «Хто зайвий?».
Зайвий.
Угу. Дивимося уважно на картинки і потім будемо відповідати. Згодні? Так. Дивимось. Угу. Так, як ви гадаєте, хто зайвий?
Кот.
А котик. А чому?
Тому що він тваринка.
Він живе в воді.
Він тваринка. Як...
Воді. І живе не у воді.
Молодці, молодці. Котик – це у нас домашня тваринка, а восьминіг, краб та кит, які жителі?
Пойдем.
Морські.
Тут зайва сова.
Нас... Угу. Сова. А чому сова? А чому сова?
Тому що це пташка.
Пташка. А на цій картинці?
Бджола.
Бджола. А чому бджола?
Тому що вона
Живет в воді, ну нормально.
Комаха.
Це комаха.
Комах.
Згодна з вами. Дивіться, давайте далі будемо роздивлятися. Що це ми бачимо? Рибки плавають, так?
Так.
Ми знаємо, що в океанах, у морях та водоймах є багато-багато риб, да?
Да.
Так. А тепер дивіться, у нас тут. Вікторія Вікторовна, зупиніть, будь ласка, зупиніть, будь ласка, відео. Назад можна? Угу. Так. Бачите, інтернет, як у нас іде. Угу.
Вибачте, стрибає і перекинуло.
Я бачу, бачу. Я ж, я ж вас і попрохала, попросила, щоб так. Так, далі, далі, далі. Тут ми вже розібралися повністю. Давайте до рибок. Давайте до рибок. Наступна картинка. Угу. Так. Слідуюче. Угу. Так, давайте так, поки тут іде у нас, ми з вами трішки порозмовляємо. У нас рибки живуть в прісній, так, воді і в солоній.
Так.
Зараз у нас буде гра з вами. Ось бачите, з лівої сторони у нас прісна, тобто річка, а з правої у нас море. Так, щуку ми куди запустимо? В річку чи, чи в море?
В річку.
Так, от тепер давайте, так, приготуйтеся, молод- молодці, і давайте, так, в річку.
Річка.
Угу. Так, наступна, це у нас риба клоун. Де вона живе, як ви гадаєте?
У морі, гадаю.
О, які ви кмітливі, які ви кмітливі, які ви розумні.
Море.
Це у нас що? Карась. Куди ми його плавати піде?
Хм. Річко.
Куди він у нас плавати піде?
Річка.
В річку, молодці.
О, а це море. В морі скат мешкає.
Молодці, скат мешкає в морі. Дальше. Це сом. Сома куди ми?
Річку.
В річку, в прісну водичку, а вже ж.
О.
А риба їжака у море.
А це у нас,
І ще ми.
так, угу. Короп куди у нас піде? В річку піде короп, а вже ж, а вже ж в річку.
Да.
Тут у нас камбала. Камбала де у нас мешкає?
Гадаю, він живе у морі.
В У морі, молодці. А окунь в річку. А останнє це що у нас?
Це акула, вона в морі живе.
Акула. В морі та океані. Молодці. Так, це ми з вами розглянули. А тепер із цього ряду у, потрібно прийняти зайве. Що у нас зайве?
Раз, как оно? Эмо, Эмо, Эмо.
Як ви гадаєте, що зайве?
Гадаю, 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 рибка клоун.
Эмо, рыба Эмо. Эмо. Третє, третє.
Клоун. А чому?
Тому що вона мешкає в морі.
Чому рибка клоун?
Тому що вона мешкає в морі.
Молодці! Розумнички наші!
<laughs>
Правильно, рибка клоун зайва в цьому ряду.
О, а тут сомик ж зай.
Наступний.
Тому що він живе у річці.
А чому? Молодці! Які ж ви молодці! А акула, риба, їжак і скат, де вони живуть?
Отлично. У морі.
Да.
У морі. У морі. Молодці, малята. Ну що, давайте підведемо підсумок тепер. Скажіть мені, будь ласка, які бувають водойми? Давайте пригадаємо.
Озеро.
Рі. Угу. Правильно, правильно. Угу.
Море.
Море, океан, Угу.
Океан.
Озеро.
Молодці. Так. А хто мешкає в річках та озерах? Хто мешкає в річках та озерах? Ану?
Риби.
Риби.
Що, що тільки риби?
Раки.
Риби.
Ра.
Рак.
Ра.
Жабки та раки. Молодці, малята. Угу. Так, а кого ви запам'ятали? Хто мешкає в озерах та ріках? Ану, яких представників?
Я запам'ятала щуку, сомика і карася.
Мої ви розумнички, молодці. А хто у нас мешкає в морях та океанах?
Акула. Акула.
Є. Давайте, акула.
Кат.
Є.
Кат.
Ще хто?
Кат.
Угу. Хто ще? А, а хто
Зірочка.
Клап, клап, клап.
по хвилям? По хвилям хто плаває?
Осьминоги. Да?
М?
Медуза.
Кит. Кит, кит.
Осьминоги плавають.
Кит. А давайте я вам першу літеру скажу. На звук Д. Перший. Перший звук Д.
Дельфін.
Є. Є. А, а скажіть, представник клишоногих, як рак, тільки він живе у морі.
Краб.
<laughs> Молодці.
Е?
Краб. А на, а на краб.
Краб.
А скажіть, а кого ми ще можна назвати морських представителів?
Кіно.
Кого ми ще не назвали з вами?
Мишміні.
Зір.
Зірочки.
Зірочка, молодці, морська зірка.
А,
А от дивіться, ми з вами сьогодні розмовляли про водойми, да, де рибки живуть. А де ще риби можуть жити, окрім водойм? Я сьогодні спеціально так в відео не вставляла, скажіть.
а.
Акваріум.
Молодці!
Акваріум.
А підніміть ручку, бо, бо, у кого є акваріум вдома?
У мене.
Є? Ви доглядаєте за своїми рибками? Так? Молодці. Доглядаєте? Я дуже вами задоволена, вони ж маленькі, не можуть не розмовляти. А тільки що нам настрій можуть підіймати, так? І на цьому я вам також, наше заняття закінчується, малята, час уже підходить до кінця.
Я з вами буду прощатися. На все добре. Так. До побачення. Я вас всіх обіймаю. Давайте сердечка і один одному поцілунки. Молодці. Угу. І я вам надсилаю
Скажи, пішли? Миша, Миша, Миша.
поцілунок до наступного тижня. Чекаємо вас наступного тижня. А зараз відпочивайте. Сподіваюсь, що у вас цей настрій залишиться ще на кілька днів. До побачення. Все, пока-пока.
До побачення.